Не погодили 18-й пакет санкцій, але розширили і інші економічні обмеження проти Росії. Рада ЄС вирішила запровадити додаткові санкції проти 9 фізичних і 6 юридичних осіб, відповідальних за дестабілізаційні дії Росії за кордоном. Їх, зокрема, звинувачують у маніпуляціях і втручанні в іноземну інформацію. Підсанкційним особам заморозять активи, заборонять в'їзд на територію ЄС, і їм навіть транзитом не можна буде туди їздити. Під обмеження потрапили відомства, які створив уже покійний очільник Вагнера Євген Пригожин, і ще одне заснував ідеолог рашизму Олександр Дугін. Ці підприємства вели дезінформаційну кампанію, спрямовану проти України і країн Європи, як от Франції. Вони намагалися вплинути на виборчі процеси на Заході і дискредитувати тамтешніх політичних діячів. Також вони поширювали свій контент на окупованих українських територіях. А от 18-й пакет санкцій, націлений на енергетичний сектор Росії та їхні банківські системи і військові технології, напередодні так і не ухвалили. Проти виступила Словаччина і Мальта, які хочуть компенсації у разі відмови від російських енергоресурсів. Попередньо відомо, що обговорення санкційного пакета на рівні послів країн ЄС продовжать сьогодні. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас покладала великі сподівання на позитивне рішення щодо його ухвали.